Дивіться, що набрав в цьому відео. Ви побачите нереальну красоту, друзі. Це найкращий мій похід, напевно. Я знайшов 110 білих грибів на одному участку. Дивіться, не пожалкуєте. Зайшов на одну з топових місцин в лісі, але це проходна зона. Дивіться, які тут маленькі гриби. Я їх нашвакав непогано, але вони малі, ось такі, це вже ще й великі ж рахується, бо дивіться, малий, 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 всі малі, ну ці два, три, що трошки більші. Ну, місцина така, палю локацію, але за неї всі знають, що тут палити. Ось так тут собі ходите. Зараз, думаю, з десяток 15 грибів тут буде. Давайте я просто зроблю так. Ми зараз, я чищу цього гриба, включаюся і просто ходимо, дивимося тут швиденько, скільки вдасться знайти грибів. Що ж, грибочка відчистив і починаємо. Починаємо моніторити цю місність. Бувало, тут багато знаходив. Не знаю, як сьогодні буде. Гриби, вони ще не пішли прям капітально, але вже дуже файно сьогодні. Ось під такими купками можуть бути. Ось як ця. Дивіться. Купка листя, бачите яка? О, дивіться, два. Бачите, прям наживо. Знімаємо. Ну, поки так складу зверху, зараз буду чистити, бо однією рукою не зможу. Прям наживо знімаємо. Тут бувають коло потока частенько. Ось якась купка тут теж. О, дивіться, ще гриби. О, бачу файного гриба. Отам попереду файний гриб. Величкий. Здається, мені хтось ходить. О, дивіться ще. О, а там попереду той великий файний. То зараз підійдемо. О, дивіться, скільки їх тут. О, то я файно включився, дивіться скільки. Мелоч така, але я ж говорив, що вони тут маленькі. Дивіться, яка гранка. Ще тут щось є. Ну, це вже все. Цього вже зіжерли. Того не будемо брав. А це красень. О, дивіться, там далі бачу ще гриби. Ось такий. Ну це вже хороший. Це вже хороший. Зараз їх назбираю, потім мені чистити треба буде багато. Але не біда. Думаю, вам такий контент зайде. Дивіться, вони тут є. Знову слимак.
Ну, ще плюс два. Я так і в камеру дивлюся, і по лісу дивлюся. То так, а ну тут, дивіться, ногою зачепив листя, а тут ще один. І тут, мабуть, також буде ще один. А тут два навіть. О, там бачу попереду ще. Я б зробив навіть, напевно, <clears throat> ціле таке відео. Якщо так і піде, то зараз знімемо. Якщо пам'яті вистачить. Дивіться, скільки вже набрав. Це все мені зараз треба буде відчистити. Так. Ну, дуже великий варіант. Тут можна легко подавити їх ногами. Ці гриби. Ну, взагалі тут, бачите, вони так мечуться купами. Тут була купа, наступна може бути. Давайте я зразу туди сходжу. Бо я вже знаю наперед, де вони кидаються. Наступна купа може бути тут. О, дивіться, бачу гриба. Не одного, уже два бачу. Так, один. Тут другий. Ось так залишимо тут. Вже буду потім чистити. Дивіться, тут буде третій. Третій. Так, далі дивимось. Бачу, бачу. Бачу ще грибів декілька. Ось так. І ще. Ну, це прям, я думаю, можна зробити буде такий однокадровий відеоролик, щоб ви просто подивилися, коли гриби пруть, то як вони пруть. Файно так. Оп. Так, ідемо далі. Зараз ми знайдемо. Треба було рюкзака скинути, він важкий капець. Дивіться, який тут файний. Він важкий, мені важко з ним стільки разів присідати. Окей. Йдемо сюди в цей молодий бучник. Я думаю, він зараз нас порадує. Файно. Ну, а, дивіться, є. Є. Бачу ще. А, це не білий. То вже не білий. Добре, цих двох залишаємо. Йдемо далі. Ну, бачите, в цьому молодому ще не кинулися. Хоча я думав, якщо кинулись там нижче, то будуть і тут.
А тут нема. Ще там наверху може бути непогана купа, але мені потрібно тут повернутися до цих грибів. О, дивіться, який стоїть. Тут. О, далі, далі там бачу ще гриби. А ну це що в нас? Це сироїжка. А попереду у нас тут грибочок. Ось такий. Тут роздавили грибочки, бачите, хтось потоптав. Тут має бути. Є. О, бачу ще нижче грибочок. Чекайте, подивлюся наверх. Наверху не бачу. Ось там внизу ще гриб. Не один, два бачу вже, три бачу. Ну, а зараз будемо дивитися. Кажу ж, топова місцина. Ну, але треба зранку йти. Або по обіду, пізно під вечір, коли вже ніхто не ходить, коли вже грибки від рана підросли. Бо якщо підете туди о 8-9 годині, то варіант такий, що не знайдете нічого. Ось така вже купа маю. <clears throat> Дивимося, що там на тому боці. Щось мені показується, що ще білий. Так, бачите, на іншому боці дороги. Ще один. Ну, це прям зроблю таке відео. Окреме, бо я вже назнімав там, мабуть, на хвилин 20. І тут зараз вже зняв на 6 хвилин. А ще зараз познімаємо, а ще далі дознімаю. Та я не знаю, що з тим робити. Пишіть, чи подобаються вам такі довгі відеоролики. Якщо так, то я буду знімав. А якщо ні, то будемо міняти якось формат. Хоча я думаю, ось такий формат максимально цікавий. Якщо б ще це була GoPro-шка моя, то було б взагалі якість чудова. Було б взагалі класно. А це маленько може бути не дуже якісне відео. Я їх полишав тут усюди, ці гриби, щоб я їх далі познаходив. Так. Ну тут по-любому я ще з десяток знайду зараз. Але бачите, вони вже так купками вистрибують, що комфортно прямо. Тут що? Ось тут може бути запросто, бачите, такі купки. Максимально моніторю. Ось така купка. Ну, тут нема. Але купка була така грибна, підозріла.
Добре, це вже ми повернулись практично до того місця, де починали. І я зараз ще ось тут пройду, бо тут не захопив, перший був. І буду повертатися туди до кошика. Я всі їх візьму, почищу. Там їх багато, зараз порахую, потім вам скажу, скільки було. І ще трошки дозніму там вище, бо там по-любому теж мають бути гриби. Ну не 100%, але я собі так міркую, що вони там теж можуть бути. То ще вам там дозніму, покажу. Але думаю, формат такого відео прикольний. Продовжую знімати. Я просто пройшов, не побачив купу грибів. Ось там кошик, де ми збирали. Я пішов у долину, там не було. Але повертаючись звідти, вже знайшов 4. Думаю, не показую, бо малесенькі. А тут заходжу, йду далі на гору, дивіться, які. Як я їх зразу не побачив, ось такий. Один, інший, другий такий, третій. Бачите? Ну це казка. Ну, ви не думаєте, що це завжди так. <laughs> Звичайно, якщо б це було завжди так, то я був би, напевно, якийсь грибний магнат. І людей би водив за грибами, вони б просто нагружали торби і йшли додому. Але то не все так просто. Це така знахідка не кожен раз. Ну, осінню частенько на таке попадаєте, але не завжди. Вони зараз трошки поростуть, далі трошки втихнуть, потім знову піде хвиля, потім бурі. Можливо, вже є бурі, я не знаю, просто я не встигаю всюди ходити за грибами. Можливо, вже є теж бурі. Не знаю, не ходив. Ну, бачите, це відео теж треба буде розбити на частину, бо я вже знов дійшов до кошика. А я ще тут не проходив перший. Зараз я їх всіх позношу, порахую, скільки їх було. Я ще ось тут не проходив, бо ми якось так обійшли цю місцину. Тут також можуть бути. Ну, але це не вгадаєте, коли там, коли там. Потім ось так попропускаю, потім повертаюсь, знайду. Ще може бути ось на цьому клаптику. Зачасту. Ні, не бачу. Можливо, є, але поки не бачу.
Добре. Йду зносити їх докупи. Кидаю в рюкзака. Зараз не знаю, чи буду чистити, може їх тут штук 20 і більше знайшов, то зараз перерахую, може скидаю на ті, що в мене не чищені, і вдома вже буду з ними розбиратися, бо то в мене часу забере страшне. Це вже не то, що ви будете в шоці, це вже буду в шоці сам я. Я вже є в шоці, тому що дивіться, я пішов сюди за цими грибами, думав, руками принесу їх. Можливо, на відео було видно, там ще була купа грибів. Я пішов нижче, їх там ще більше. Я повернувся за телефоном, бо телефон лишив ось там біля рюкзаку. І забрав з собою кошика, бо в руках не принесу ніяк їх. І зараз ви це побачите. Це фантастика. Я не знаю, як не підписатись на канал після того, що я вам показую. Де ще вам таке покажуть? З такими емоціями, а? Та я не спорю, там Івано-Франківщина, то там грибів море. Але і тут непогано в нас. Дивіться, тут набрав стільки грибів знов. Розгортаю листя, думаю, ну як не піти за телефоном і вам не показати цю красу. Це просто бомба. Я не знаю. Це найкращий похід поки що цього року. Чи буде краще? Та звичайно буде. Бо мусить бути. Дивіться, що то є в листу тому тих грибів. Та я собою сьогодні пишаюся, що я так рано не злінувався, встав, вийшов і знайшов ось таку красу. Це просто, я не знаю, це таким знахідкам навіть мої конкуренти, напевно, позаздрять, як побачать то відео. Бо я би теж, напевно, трошки заздрість кинув після того, що тут знайшов. Дивіться, що то під кожною купою листя. Я не знаю, то буде 100 грибів я тут зараз наберу. Я їх перелічу зараз, бо то якісь, <laughs> дивіться, рекордні гриби. Що то за грибів? Та це не все, ви не думайте, що це все. Я вже там бачу далі гриби. Я боюся їх потоптати, розумієте, бо листя все однакове. Шапки в них такі, як листя. Я боюся їх потоптати. Ходжу так, дивлюся під ноги, взагалі в камеру не бачу, як їх знімаю. Ось так. Давайте ще трохи тут візьмемося вниз.
Ну, але то все, розумієте, я зараз ось тут цю купу нагріб, вони будуть періодично тут доростати, але я не знаю, грибників нікого сьогодні не зустрів, бо гриби кинулися і там біля хати сильно. То люди ще думають собі, так краще біля хати піти та назбирати 100%, ніж іти до лісу та невідомо, чи там буде багато грибів. Ну, але це мені послужило на руку, як бачите. Я нагріб капітально і продовжую це робити. Ось ці купки всі, дивіться, грибні. Тут усюди гриби. Ну, цей зігнив. А якщо б тут запустити когось такого, знаєте, бульдозера, хто любить з палкою ходити, перевертати лист, то він би ще тут стільки ж знайшов. І давайте вже пройдемо вище. Можливо, десь тут ще є грибничка. Але відео, думаю, суперове у нас вийде. О, дивіться, велетень справжній там стоїть. Один сьогодні з найбільших, та не один, а самий більший сьогодні. І там далі ще бачу гриби. Ось такий великанчик. Тут не буде. Тут не буде. А це, може, це не білий. Але ні, білий. Та тут ще білих повно. Хо, тут просто їх повно. Це вже, може, 50-й, а може і більше їх я вже тут. Або цей зігнив. Ось цей зігнив. Ну не біда, бо тут є ще. І наверху є ще. І внизу є ще. Дивіться. Я не знаю, як я знімаю. Бачите ви щось, не бачите. Але грибів товсто. Так, далі. Ну, видно їх, бачите, купки, як гарно видно. Знову накидав. Там ще наверху у мене грибочки. Ну, є у мене ще тут одна така місцина. Якщо там ніхто не піде, хоча там може піти лише переважно одна людина. Якщо вона туди сьогодні не сходить, то я буду змушений викликати підмогу, бо сам я їх не понесу. Ну, ті гриби.
А пройшов я десь так відсотків 20 маршруту запланованого сьогодні. Все, виключаюся, покажу в кінці, скільки я тут зібрав. З цими в мене вийшло 79, бо я вже знову 3 плюс знайшов. Але зараз знайшов, дивіться, що дві махіни. Одна ось така. Звичайно, що вони будуть червіві, ми їх брати не будемо, просто зірвемо, подивимося. Ось такий. А другий теж такий. Думаю, теж не буде смисла його брати. Ось. Ну, з цими було б 81, але їх рахувати, звичайно, що не будемо. Рахуємо, що 79. У мене повний ковш. Я не знаю. Зараз йду ще в одне місце, а там буду, не знаю, кучкувати якось. Але звідси нікому й не позвоните, тому що тут нема зв'язку. Мені ще до зв'язку метрів так 700, можливо. Треба топати. Ну, буду ще тут шукати, бо я не бачу сенсу йти десь далі шукати, коли ось тут такі великі гриби можна знаходити. Тут місність просто велетенська для пошуку. Якщо тут і далі так піде, то я тут трохи затримаюсь, не буду вже ходити, шукати. Ну, так я знаю місцини, я не ходжу вже будь-куди, я йду тупо туди, де вже знаю, де гриби суть, бо витрачати дарма час, коли грибів там багато, де я знаю, то нема сенсу. Ось мій рюкзак там, бачите. Ну, я вирішив так поверху пройтися, але дивно мені, що ті великі ніхто не знайшов. Загалом тут люди часто ходять. Ну, ще трошки доліплю тут, якщо щось.